Усім привіт! З вами EDesign, нове відео, і це означає, що сьогодні ми на фініші нового реалізованого об'єкту. Сьогодні хочемо показати вам будинок для молодої родини з двома дітками. Це доволі типове планування для такого типу нерухомості, яке ми часто зустрічаємо в своїй роботі. Хочемо вам показати, як ми організували простір і при цьому не вийшли за рамки бюджету. На першому поверсі в нас знаходиться загальна зона, яка складається з кухні-вітальні. Ми маємо цікаве рішення, стіл інтегрований в острів. Хочемо також показати ніжку стола, яка виконана з каменю, який в нас повторюється на острові і на робочій частині кухні.
У вхідній зоні лаконічна консоль у поєднанні із пуфом сформували стильний акцент і доповнили його функціональною шафою від наших партнерів компанії «Мія».
Поруч розташований гостьовий санвузол. Рухаємося з вами на другий поверх.
Конструкцією сходів передбачено додаткове місце для зберігання, яке органічно вписано в інтер'єр.
На другому поверсі маємо три спальні кімнати і великий санвузол. Запрошуємо вас до господарської спальні, яка повторює загальну тональність усього інтер'єру.
Затишна спальня поєднує зручне ліжко з м'яким узголів'ям та виготовлені за індивідуальним ескізом дизайнера б'юті-зона та комод.
Завдяки продуманому плануванню нам вдалося розмістити компактну, але дуже функціональну гардеробну. А зараз рухаємось у дитячу. Ця кімната створена для маленького хлопчика, простір, де зручно не лише спати, а й грати, фантазувати та пізнавати світ. Є все необхідне – зручне ліжко, відкриті і закриті місця для зберігання, невеличка ігрова зона. А ще трохи вільного простору, щоб залишилося місце для уяви та активності. Ми зробили ставку на базові кольори, прості форми та комфортне зонування. І наостанок покажемо вам основний санвузол, досить просторий і ергономічний.